Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про таку страшну тему, як фемінізм. Все почалося з того, що на своїй сторіночці в Instagram я розмістила дане відео з Пріянкою Чопрою, де звучали наступні фрази.
Because physiologically men and women are different, sir. I, there is no debate about it.
Okay, can we?
Equality is not about physic. Oh my God, this is so basic. We have to get into it. Okay, when we talk about equality and opportunity, we talk about cerebral opportunity. We're not saying I want to be able to be two hundred pounds like a man and beat the shit out of somebody else. We're not saying that. We're saying you get the ability to get the job, to be the C E O, and nobody questions when you're driven at fifty and have three children, how you're managing it all. Don't question me. That's what I'm saying. I can be a C E O and a mother.
Люди в коментарях почали бомбити, і вгадайте, хто це був? Це були ображені чоловіки.
Oh, no!
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. А тепер по порядку. Що ж таке фемінізм? Фемінізм – це взагалі соціальний рух, який пропагує саме рівність, наголошу, рівність між чоловіками та жінками, а також бореться за права жінок і протидіє гендерній дискримінації. Цей рух прагне досягти рівних можливостей визнання та поваги для жінок у різних сферах життя, включаючи освіту, роботу, політику та особисте життя. Фемінізм підкреслює важливість змін, стереотипів, які обмежують жінок, та пропагує принципи рівності, не приниження чоловіків, а рівності, волі та самовизначення для всіх людей незалежно від їх статі. А тепер усі радикальні чоловіки, скажіть мені, будь ласка, де тут вказано, що я хочу бути як ви? Тобто носити щось важке, працювати на будівництві, одягатись як чоловік. Скажу більше, навіть не усі чоловіки працюють фізично, якщо вам так цікаво. Є чоловіки, які заробляють гроші саме своїм інтелектом, за ноутбуком, чи вони є медиком, чи якимось вченим. Ви ж чомусь не кричите, що хочу, щоб мене лікував чоловік, коли йдете в медичний заклад, тому що, о боже, чоловік мене краще полікує. Тому що, ну, це ж чоловік. Але, судячи по скандалу у львівському меді, як це жінка і різати? Ну, думаю, хтось може сказати і таке, що не хоче, щоб його лікувала жінка.
Жінка хоче різати. Я би тут пояснив тисячі.
Але як би риба фарширувала.
Так, треба, як мене заріже вночі.
Давайте розберемо, що ж робить цей страшний фемінізм. Перш за все, якщо вам цікаво, він визнає патріархат, вважає, що стать соціально зумовлена, він кидає взагалі виклик мізогінії. Тут буде визначення, що ж таке мізогінія.
Він сповідує тілесну анатомію та прагне саме гендерної рівності, не прирівняння, не віднесення, що жінка краще чоловіка, а рівності. І якщо ви слово рівності чуєте ущемлення мужчин, то я вам раджу прочистити вуха. Також, якщо хочете мене підтримати, можете перейти за посиланням на платформу Buy me a Coffee. Буду рада кожному. Дякую. А тепер давайте до моїх улюблених коментарів.
Ні.
Як каже цей коментатор, як ви розумієте, нік я замалюю, що висновок один. Ми всі з вами такі неблагодарні створіння, і ми всі вижили в скрутні часи завдяки лише чоловікам, от лише чоловіки це зробили, тому що лише чоловіки мають спритний розум, а ми всі, ну, куди, дівчата, нам тільки посуд мити. А коли вже нам створили, ви розумієте, це нам чоловіки створили саме всі умови для безпечного існування, то ми, як ви бачите, почали вимахуватися і лізти на голову і нехтувати, нехтувати чоловіками. Чоловіки ж ніколи не нехтували жінками, от ні разу, я вам чесно кажу, от ніколи такого не було. І в подальшому нам вказують, що виживуть тільки ті жінки, ну, ви розумієте, завжди треба виділяти оцих от покірних жінок, ну як це, є ж неблагодарні і покірні. І ці покірні, вони виживуть, бо треба цінувати чоловіків. Тільки от мені цікаво, де в фемінізмі, от в самому терміні і в самому понятті звучало, що жінки не цінують чоловіків чи принижують їх. А от в сексизмі і в мізогінії це є. І цей чоловік зараз це і проявив до нас. Ну, але, вибачте, йому важко щось пояснити. Ми ж неблагодарні. Моє улюблене, чомусь на будівництві працюють чоловіки, а всі ми такі жіночки премося на той OnlyFans. Ну так заведи OnlyFans. Тобі що, хтось заважає? Знімай там свої фото, викладай відео. Жінки не хочуть йти на будівництво, уявляєте, є чоловіки, які не хочуть туди йти. У нас є рівність, тобі ніхто не забороняє викладати ці фотографії. І ще, дівчата, просто знайте, сильні тільки чоловіки. Сильних жінок не буває, тому що зараз не сильні жінки та дружини втрачають своїх коханих і самі виховують в результаті дітей через кляту русню. Приблизно двісті років тому жінки народжувались рабами. Таку думку висловила Мері Астел, тому що вона почала кидати виклик суспільній думці. У своїх працях вона стверджувала, що жінки також здатні до ясного та критичного мислення, як і чоловіки. А жіноча очевидна неповноцінність була результатом саме чоловічого контролю та обмеженого доступу до якісної освіти. Але сьогодні ми не говоримо про історію, і взагалі, якщо вам цікава історія фемінізму та хто ж були ці визначні жінки, які зараз дозволяють нам голосувати на виборах і взагалі дуже багато прав для нас відкрили, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю відео про це.
Тепер повернімося до моєї улюбленої тези, що ми всі вижили тільки завдяки оцим чоловікам, і що все, що ми маємо, і що є в цьому світі, створили виключно чоловіки. А ми всі жінки отакі от немощні, що просто жах. А тепер всі, хто хейтять фемок тих от проклятих, можете спокійно перестати користуватися своїми блютузними навушниками, джі пі есом та навіть інтернетом. А все через те, що це все придумала жінка. І так, Геді Ламар була австрійсько-американська актриса і винахідниця. Вона взагалі втекла з дому на велосипеді посеред ночі, щоб уникнути шлюбу. Хеді стала відомою своєю красою та акторським талантом, але це не все, що було у Хеді. Не тільки краса. Коли вона не знімалась, то Ламар займалася саме дослідами у своєму трейлері, і під час Другої світової війни вона разом з американським композитором Джорджем Ентілом розробила систему Frequency Hopping. Хоча їхній винахід не був використаний протягом війни, система Frequency Hopping стала основою для розвитку сучасних технологій бездротового зв'язку, таких як Bluetooth, джі пі ес і Wi-Fi. А взагалі раджу почитати книжку, укладачем якої, до речі, уявляєте, є чоловік Вахтанг Кіпіані, називається «Країна жіночого роду». І там ви багато чого дізнаєтесь про цих слабких, слабких жінок, які нічого не здатні без чоловіків. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей. З вами була, за версією деяких коментаторів, агресивна, радикальна фемка.